Слава Богу! Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Маємо добрий час перед Богом, дивитися в Боже Слово, слухати Його і приймати це в своє серце. Як я люблю говорити, що слово, яке не розтворене вірою, толку з нього практично нема ніякого. Тобто слово, яке не примінене в наше життя, воно мертве, воно безрезультатно, як насіння, яке ми посіяли в землю. Якщо воно не зійшло, воно пропадає і не дає новий росток. Е, приблизно рік назад я проповідував про великих людей Біблії, Яків, Ісаак, Ісав. І я говорив про те, що Ісава, Іса, Ісаака було два сина, Ісав і Яків. І я говорив про свою сім'ю, я казав, що у нас є шість. Ми огорнені самою старшою сестрою і самою меншою. Але сьогодні я скажу, що у нас вже п'ять. Місяць, майже місяць назад ми поховали свого старшого брата, який хворів, боровся декілька років із хворобою раку, але Бог подарив йому шістдесят сім років життя, і ми з ним попрощались на цій землі. Я говорив про те, що нам більше всім п'ятдесят років, і що ми всі живі, але час, в який ми живемо, він міняється, він не стоїть на місці. І коли ми були молоді, ми більше думали, що ми змінюємо світ, цей світ. Я пам'ятаю, коли мені було двадцять років, я чуть-чуть більше як двадцять років, я вийшов, взяв десь двісті брошурок, таких запрошення на зібрання. І я думав, я переверну це місто, я, я стільки зроблю для нього, ось переді мною стільки можливостей, стільки часу. Старші браття прибуксували трохи, в них вже не виходить, вони усуєтилися, а я молодий, не женатий, стільки ідей. І я не знав, що... Я думав, що я міняю час. Я думав, що я пишу історію, а оказується, що історія писала мене, і час змінював мене. І ми нічого з цим не можемо зробити, тому що наше життя, яке ми маємо, воно переплетене від нашого народження, молодість, юність, середні роки і смерть – невід'ємна частина всього нашого життя, яке ми маємо тут.
Як би ми з цим не боролися, вірили в це, не вірили, ісповідували, не ісповідували, але суть остається така сама. Я сьогодні хочу продовжити, друзі, з вами уроки цього чоловіка Якова, який він нам оставив в книзі «Буття». Юра переді мною говорив про зорі. Ми говоримо про цих трьох патріархів – Авраам, Ісаак і Яків. Якось, не знаю, декілька років назад я був в Суплейку, і ми там ночували. І оскільки в Суплейку немає біля нього великих міст, то немає такого світла, яке би, знаєте, освітлювало, ну, давало би багато світла, і там є пустиня. І якщо ви поїдете туди, там зорі зовсім по-інакшому дивляться, бачаться зорі зовсім по-інакшому. Вони яскравіші, їх набагато там виглядає більше. Тут, де ми живемо, Сієтл, він має багато світла, і тому воно перебиває. Але коли, можливо, це в тій пісні, як співається, що чим глибша ніч, чим темніша ніч, тим ясніші зорі. Можливо, це так. Но там по-особливому видно зірки. І коли я не хочу повторюватися, коли Бог вивів Авраама і сказав, подивися на ці зірки. І Авраам рахував. І якщо ми подивимося на життя цих людей, що Авраама, що Ісаака, що Якова, це далеко-далеко непросте життя. Далеко непросте життя. При тому всьому, що Бог обіцяв йому, що в нього є відкриття, що Бог дасть тобі дітей. І стільки їх буде, як зоре, зорів на небі. Авраам стає старий, а в нього немає дітей. Продовжується час, а в нього немає дітей. І знаєте, вся віра могла опуститися, всі надії, все те, що сказав Бог, можна було, як би сказати, декілька разів сумніватися, а чи це було так, чи це не було, знаєте, марево моє якесь бажання, придумав собі. А насправді Бог чекав велику обітницю, яку вилив одного разу для Авраама. І я повторююся, що життя абсолютно цих трьох патріархів не було простим. Ісав, Ісаак, який одружується, не має дітей, двадцять років. двадцять років, вроді би все правильно в сім'ї, вроді би правильна сім'я, двадцять років немає дітей, переживання, величезне переживання. Народжуються сини, завагітніла, в утробі починають битися. Жінка, мама переживає, що таке? Як так? Яка така ненависть в цих дітей, що в утробі товчуться так, що... І Бог каже, там два народа. І вони не будуть між собою одинакові, вони будуть різні. Оце життя було патріархів, які ми, з яких ми сьогодні говоримо, що це герої віри, і з яких ми беремо приклад. Так що, якщо в нас є життя не зовсім просте, це не значить, що тебе забув Бог, що Бог відвернувся від тебе, що в тебе щось неправильно. Абсолютно, подивіться на цих трьох чоловіків.
Вони для нас приклад. І я сьогодні недовго, але декілька моментів, декілька гранів хочу подивитися на ці уроки, які преподає нам Яків. Буття книга, тридцять третій розділ, дванадцятий вірш. Вже після того, коли Яків зустрівся зі своїм братом Ісавом, він дав йому подарки. І дванадцятий вірш говорить такі слова. І промовив Ісав: рушаймо і ходімо, а я піду обік тебе. Тобто, ти отут йди, а я буду біля тебе йти, якби супроводжувати тебе. Тринадцятий вірш каже, Яків відповів, а той від, відказав: пан мій знає, що діти молоді, а дрібна та велика худоба в мене дійні. Коли погнати їх один день, то вигине вся отара. Нехай же піде мій пан перед очима свого раба, а я піду поволі за ногою скотини, що переді мною, і за ногою дітей, аж поки не прийду до пана свого, до Сеїру. І промовив Ісак, Ісав: позоставлю я ж з тобою трохи людей. А той відказав: пощо знаходжу я таку милість в очах твоїх? Тобто не треба цих людей, я піду сам. Урок, який Яків сьогодні преподає нам. Що означало піду поволі за ногою скотини і за ногою дитини? Оце урок. Я коли одного разу це зрозумів, знаєте, таким, як, то, як, як ми говоримо, так мурашки пройшли по тілі. Коли молода людина, вона думає, що переді нею весь світ, і вона має набагато більше енергії, ніж маленька дитина і ніж старша людина, правда? Я повторююся, коли мені було двадцять років, я не знав, що робити з тим життям. Воно настільки було бурне, я стільки хотів багато чого робити. Але коли ти проходиш певний період часу, все змінюється на трошки по-інакшому. І Яків говорить, Ісав йому запропонує, каже, я піду з тобою, от паралельно. Це було воїни Ісава. А Яків говорить, я піду за ногою, тобто так, як іде моя скотина, і я піду так само, як піде моя дитина. Коли ми можемо спостерігати, йдучи на зібрання, і ми дивимося, як тато з мамою, особливо молоді, ведуть маленьких дітей. І це йде така принцеса, знаєте, в платячку. І вона хоче, щоб на неї всі подивилися направо, наліво. Вона зупиняється, вона повільно йде, тими ножками, знаєте, так єлі-єлі перебирає. І тато чи з мамою там веде цю дитинку, дівчинку чи хлопчика за руку. Можуть батьки скоріше йти? Сто процентів. Можуть? Можуть, набагато скоріше. Але батьки йдуть за ногою дитини, яку вони ведуть.
І це відкриття, оказується. Тому що коли молода людина, її енергії хватає, щоб від, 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 відстати, від, ну, оставити ем, взаді дітей, оставити взаді старших людей. І тому що молодість, вона швидка, вона бурна, вона вперед. А мудрість, яку говорить нам Яков, я піду так, як підуть діти. Як підуть діти. У нас є дві кімнати, там от вверху є остання лавка в залі, там сідають діти, як правило, які, ну, батьки з маленькими дітьми. Якщо в них щось там, вони заплакали, щось там треба поправити туди-сюди, то вони можуть легко вийти із, на, на, на коридор і, як би так сказати, причина яка? Ну, не заважати нам, правда? Ну, не заважати, бо ж, бо ж дитина плаче там, чи ще щось там хоче. Я не до кінця розумію це місце, щиро говорю, не розумію, як Бог говорить, що із уст немовлят і грудних дітей він собі придумав хвалу або зробив собі хвалу. Я не знаю, як ті діти малі, місяць, які мають там, чи два, чи півроку, як от, от в їхніх устах, ну я так думаю, що устами, як от Богові там щось Бог розуміє, і це якась хвала йому підноситься. Щиро говорю, не розумію. Не розумію. Якось одного разу один чоловік сказав мені, було дитяче зібрання. Ну, діти, знаєте, розказують вірші, не до кінця виговарюють слова, деколи забувають, пісні можуть збитися, там вірша збитися, забутися. Ну, і ти такої духовного назідання такого не зовсім там і набереш, правда? Ну, що з того вірша, як він чотири рази зупинявся на одному стовпчику, ти, ти першу лінійку забувся, як вона називається. Але от що Богові приємно із уст немовлят і грудних дітей ти зробив собі хвалу, я не знаю, що Бог чує. Як правило, нам, дорослим, воно трохи мішає більше. А Бог в цьому бачить хвалу. І це урок, який Яків передає для всіх поколінь, тому що він виріс. Він виріс вже інакший вимір. Він сказав, я можу по своїй силі, по своїй енергії, по своїх здібностях, я можу набагато рванути вперед, забувши абсолютно все, що є можна позаді. Я можу, в мене хватає на це сили, але я піду так, як піде нога дитини. Це непросто. До цього, друзі, треба дорости.
Церква – це одна із небагатьох установ на землі, в якій є різні покоління. І якщо в церкві стається по якихось причинах перекос того чи іншого покоління, це трошки неправильно. І це є деформація, яка через деякий час виросте в якусь інакшу форму, і це буде, ну, не, не, не буде правильно. Дуже добре, коли в церкві є абсолютно різні покоління, коли є дідусь і бабуся, коли є внуки, і абсолютно всі разом можуть іти слідувані за Богом. Слідувані за Богом. І один чоловік, коли було одне дитяче, сказав мені, а це що, таке зібрання буде? Дитяче було, і він каже, таке зібрання буде до кінця? Тобто він, йому було важко це. Йому було важко це пережити, оці всі віршики, ті всі пісеньки, які співали діти, але, оказується, Богові це було приємно. І ми слідуємо за Богом в такому, знаєте, якби, як Яків, я собі уявляю це, це, це слідування, яке було, це був караван. І там були абсолютно всі, всі, весь оцей маєток, який йшов, і рухався він не скоро, він не рухався заповільно, він рухався так, як ішла дитина. Це говорить про те, що Яків починає піклуватися про самих слабших, які були в його тому каравані. В нас був один такий чоловік там в нашому місті. І на той момент, я думаю, що йому було там, може, так як мені приблизно років. Ну, для мене це був старший чоловік, коли мені було там двадцять з чимось років. І коли було дитяче, він каже, іди сюди. Я присів до нього, і там, там дівчинка співає, він каже, то чия дівчинка? Я кажу, а це тих і тих. Ага, добре. А хлопчик якийсь там розказує вірш, чи там щось, якусь участь приймає, а це чий хлопчик? А тих і тих. І я дивлюся, я собі так думаю, ну як він не знає? Як він не знає тих дітей, які там є? Але коли я відмотую зараз, то, то я розумію, що це було покоління, яке вже пішло вперед. Але все ж таки любопитство його було в тому, що він мене прикликав і сказав, скажи мені, чиї це діти говорять, чиї це діти співають. І це великий урок, який Яків пропонує нам сьогодні, що я можу по своїй силі, по своїй здібності іти набагато скоріше, набагато, можливо, красивіше і правильніше. Але я йду так, як ідуть, іде нога дітей. Урок номер один. Яків має серйозне, серйозне піклування про самих слабих, слабших і незахищених людей. Євангеліє від Матфія, я просто процитую, дев'ятнадцятий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірш, говориться про те, що Учні одного разу до Ісуса Христа привели дітей. І учні проявили таку, таку, таке незадоволення. Я не знаю чого, можливо, вони трохи мішали, можливо, вони забирали увагу їхнього вчителя, але він не був в захваті від того, що ці діти там робили. І Ісус не удобрив учнів. Хоча Він їх вчитель, хоча Він їх настановляв. І Він сказав, другими словами, я інтерпретую на, свої, на свою мову, учні, ви не праві. Це діти. Якщо ви не будете такими, як ці діти, то ви не війдете в Боже Царство. Якщо ви не умалитеся так, як діти, то ви не війдете в Боже Царство. І Він прихилив дітей, молився за них, брав їх на руки. Коли ми говоримо про те, і знаходимо такий момент із Біблії, коли прийшов пророк для того, щоб помазати в дім Єсея чоловіка на царство, то були приведені всі його сини. І він якби спостерігає на них і не знаходить, кому Бог говорить, що, що Бог говорить йому, цей, цей чоловік має бути царем. І він питає, каже, тебе є, в тебе всі діти тут, які з тобою? Він каже, ні, ще є один там от в полі, він пасе сьогодні отару. Він каже, хай він прийде. Хай він прийде. Знаєте, Бог абсолютно по-інакшому оцінює, ніж інколи оцінюємо ми. І Яків говорить, що я буду йти так, рівномірно, я піду поволі, так як іде моя худоба, іде моя нога моєї дитини. Коли ми збираємося, і у нас є якесь Різдво, чи якесь таке свято, коли ми збираємося родиною, я навмисно стараюся не молитися, якщо це в моїй хаті. Я стараюся навмисно не молитися, ну не брати молитву в голос за їжу, чи там за щось треба помолитися. Я стараюся, щоб це робили діти. Щоб це робили діти. Це навмисно. Тому що, знаєте, дитина дуже скоро почує, наскільки вона потрібна. Наскільки вона потрібна в тому суспільстві, в, то, в тій громаді, в тому каравані, який іде. І Яків, це велика мудрість, до якої доріс Яків. Як я сказав другими словами, я можу піти по-інакшому. Якщо ми подивимося далі, то там написано, що Ісав, він оставив Якова, і того дня він прибув в місто. Тобто за один день він міг дойти. І якщо би Яків розігнався, так сказати, і пішов своїм темпом, за один день він би прийшов в своє місто, куди він направлявся. Я не знаю, скільки він йшов.
часу. Але він ішов не так швидко, як Ісав. І тоді, коли діти чують, що вони є потрібні, вони по-інакшому до нас відносяться, і вони набагато цінніші стають в своїх очах для того суспільства, в якому вони є. Слідуючий урок, який говорить нам Яків, він говорить про єдинство. Єдинство – це не тоді, коли я шукаю свого. В, в більшості, в переважній більшості, ми, люди, ми стараємося, щоб було мені комфортно. А особливо, коли ми сюди переїхали. Я пам'ятаю одного десь, не знаю скільки років назад, на... чи це було Різдво, чи це було, це було Різдво, і я мав завести якийсь пакуночок в, в апартмент. Я прийшов до Івана Івановича Карпцова, він рядом там жив. Я кажу: Іван Іванович, я тут там машину оставлю, я знаю, що це чиясь парковка. Я оставлю, а він сидів на дворі, і мій син сидів в машині. Я кажу, я буду в цій хаті, якщо хтось приїде і іменно на цю парковку, я зразу вибіжу і заберу цю машину. І ви знаєте, я, я зайшов там, не знаю, може, сім хвилин був в тій хаті. І я виходжу, тому що мені постукали в двері, я виходжу, і чоловік, який теж віруючий, е, кричить на мене. Ти безсовісний, як ти міг це зробити? Ти поставив на парковку, я викличу зараз товінга. І я так подивився, думаю, братику, я ж не забрав твоє місце на ніч, що ти десь там за, за кілометр паркував машину. Тобі говорять, що зараз він вийде і перепаркується. Але людина настільки, знаєте, знає вже свої права, знає своє. От своє, я маю, це моя парковка. З другої сторони, він правий. Він правий. Але все ж таки є людське взаємовідношення, яке мало би бути. І людина має дуже багато конфліктів в своєму житті, інколи із-за того, що вона шукає свого. Свого. Приклад, урок від Якова. Яків говорить нам про єдинство. Післання до Коринтян, перший розділ, десятий вірш і двадцять четвертий, десятий розділ, двадцять четвертий вірш. Нехай же, нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для ближнього. Але кожен для ближнього. Яків виріс до такого моменту, який не шукав своє власне.
Власне, в нього пропало. Він шукав користь для ближнього. І ви знаєте, в цьому, до цього треба дорости. Це не просто так, знаєте, три-чотири і воно прийшло. Ні. Це не просто одного разу помолився і, і так сталося в твоєму житті. Це процес життя, який формує уроки в нашому, в нашому житті. І Яків сьогодні переказує або говорить це для нас. Єдинство – це не тоді, коли я зі всім абсолютно згідний. Ні. Я можу бути різний, мати різну думку. Мені може бути не зовсім комфортно, як ідуть діти. Може бути, може бути. Але єдинство, єдинство, я культивую його, я вирощую його, тому що в цьому є благодать, коли людина має і вирощує, виховує в собі єдинство. Єдинство. Це тоді, коли я можу по-інакшому, можливо, я знаю краще, лучше чи гірше, але я ховаю це раді того, щоб було єдинство. Яків не розділив своє стадо. Яків не розділив момент свого каравану. Він сказав, я можу йти скоріше, а ти можеш йти пізніше. Яків зберіг єдинство. Звичайно, до цього треба дорости. Ми в більшості переживаємо самі за себе, за себе, правда? Я скажу так, в сторону трошки відійду, скажу таку, такий момент. За десять років, я вже десять років, як в Америці, трошки більше, десять з половиною, на всі весілля і на всі вечори, які проводила церква, якщо я там був, я не остався, я думаю, що три рази я не остався прибирати після цих от івентів весілля чи, чи просто якогось церковного заходу. Практично я завжди остаюся прибирати. Не знаю, мене це ніхто не просить, але для мене це приємно. І коли ти приходиш до стола, який тобі треба прибрати, і ти дивишся, там є їжа. Ти дивишся, там є велика тарілка солодкого, і там є вісім кусочків, наприклад, солодкого. І ти прекрасно розумієш, що там було, скоріше всього, що десять, і людина з'їла два, а далі вона не може з'їсти. Ну, ну як вона з'їсть десять кусків солодкого? Ну не з'їсть. І ти береш ту тарілку. Спочатку, коли я приїхав в Америку, я пережив великий шок. Коли появився чорний мішок, і туди все скидали, я не знав, що це робиться. Як це викидається? Я пам'ятаю, до Люби Халас підійшов, це було якесь друге весілля, я кажу, слухай, я не можу, як ці тарілки викидають одноразові.
Вона каже, ну, а що я зроблю? Ну так, так є. Я кажу, слухай, я їх заберу. І я забираю ті грязні тарілки. У мене ж велика місія на Україну їх відправити. Я приніс додому, починаю їх мити. Я десь штук сто взяв. Всі, що не викинули, я їх забрав. І я їх мию. І промив п'ятдесят тарілок. Дивлюся, вони, а вони жирні, так їх так тяжко помити, вони з якоїсь такої пластмаси дивної. Не можу відмити. Потім подивився, почав витирати, дивлюся, вони поцарапані якісь. Я думаю, я таке пришлю до України. Вони скажуть, Юрка, ти так бідно живеш, чи що? І я так, знаєте, так взяв всі тих сто штук і так в мусор, бум, і викинув. І помиті, і там трохи не домив. Ну, з тарілками ще якось простіше. А от з їжею, думаю, ну як? І я зрозумів, що є люди, які стараються взяти <clears throat> солодке чим скоріше і чим побільше в переживанні, що не хватить. Але людина не може стільки з'їсти. І вона, бідолаха, переживає за себе. Вона не переживає за інших людей. І якщо хтось трошки проморгав, то він приходить, там вже пусто, солодкого нема. Його було достатньо на всіх людей, які були на весіллі, чи там на святкування якогось там День подяки церковного. Його хватало. Але людина набирає стільки, тому що піклується про себе. І я почув таку, якось трошки я був ведучим, і почув за спиною, і каже, треба йти за солодким, бо не хватить. Бо не хватить. І людина, бідолашка, бере тих десять кусочків, два з'їдає, а далі не може. І я так стою з тим чорним мішком, і так викидаю цю їжу, викидаю, і думаю, ну неправильно, ну неправильно. І, і зрозумів, що людина, фактично людина переживає за себе, щоби мені хватило, щоби я наївся. Але коли приходить момент росту, я не переживаю вже за себе, я переживаю за інших людей. Це ріст, це ріст, до якого доростають, і це процес нашого життя. Це сталося в Якова. Він не переживав вже за себе. Я повторююся вже деякі, декілька разів. Він міг абсолютно по-інакшому провести своє життя. Красивішому. І інколи нас, нас люди, які оточують, вони можуть бути багатші, краще прожити, в кращому домі, в кращій їжі. Але я дякую людей, які мають можливість набагато багатші, сильніші, коли ви остаєтеся із людьми, які цих речей по якихось причинах не мають. В цьому є благословіння, коли ти виростаєш до моменту, і ти не піклуєшся вже про себе, а про остальних. І останній урок, це Яків говорить в тому, в тому місці. Він каже, я прийду, я прийду, я прийду до мого пана. Скільки часу йшов Яків, невідомо. Невідомо. Ісав за один день добіг до свого дому, де він жив. Скільки йшов Іса... Яків, невідомо. Але в цьому є мудрість. Не побігти так, щоб остальні люди відстали. Але прийти разом із всіма людьми, із дітьми, які йдуть з тобою, із маєтками, які є в тебе. В цьому є величезна благодать. Я прийду. Другими словами, я не знаю, скільки часу я буду йти, але я прийду. Бо я йду з піклуванням і я йду з єдністю. Поможи нам, Боже, в нашому житті дорости до такого моменту, щоб ми могли вирости, що ти починаєш піклуватися про інших людей, коли ти надзвичайно бережеш єдність, маючи навіть деколи іншу думку, і коли ти переживаєш за абсолютно всіх людей, які йдуть разом з тобою. Хай нам Бог в цьому поможе і благословить, щоб уроки цих великих людей, яких ми називаємо сьогодні героями віри нашої, Авраама, Ісаака і Якова, щоб вони були в нашому житті, в нашому серці, в нашому слідуванні за Богом. Поможи нам Господь. Амінь.